Чотирьох військовослужбовців підозрюють у тому, що замість служби на передовій вони на Хмельниччині будували житло для родини командира частини.
Поліції Тернопільщини оголосили підозру
Про це розповіла старша слідча слідчого управління Нацполіції області Катерина Колесник.
Розслідування слідчі відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП
За її словами, впродовж 6 місяців вони отримували виплати як військовослужбовці. Їм нарахували майже мільйон гривень, каже слідча.
взаємодії з Міністерством оборони України та за процесуальну
Правоохоронці провели обшуки у військовій частині, за місцем проживання командира, військовослужбовців та на місці будівництва.
Обшуки у військовій частині за місцем проживання командира, військовослужбовців та на об'єкті будівництва. Вилучили документацію та інші речові.
Фігурантам оголошено підозри за частиною 4 статті 409 Кримінального кодексу України «Ухилення військовослужбовця від несення обов'язків військової служби в умовах воєнного стану».
За словами поліцейської, ця стаття передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років.
Санкції статті перед
Нагадаю, в грудні 2024 року поліцейські оголосили підозру командирові 211-ї понтонно-мостової бригади Олегу Побережнюку в зловживанні службовим становищем. Згодом Державне бюро розслідувань оголосило йому ще одну підозру у бездіяльності військової влади, вчиненій в умовах воєнного стану.
Прокуратури у сфері оборони Західного регіону встановили, що четверо військовослужбовців погодилися пропозицію командира військової частини.
Тоді його затримали та доставили до Києва. Цією справою займається Офіс Генерального прокурора.